Гра лісоруб. Ця вправа дає можливість зняти фізичну і емоційну напругу, отримати заряд бадьорості, проводи її після сидячих видів діяльності. Продумайте можливість забезпечення вільного простору для комфортного рубання дров. Сьогодні я вам пропоную нарубати якомога більше дров, не шкодуючи сил. Уявіть, що у вас в руках сокира, за допомогою якої потрібно розрубати дрова. Зробіть глибокий, плавний вдих, ноги поставте на ширині плечей, а руки заведіть за голову та зігніть у ліктях. Намагайтесь максимально напружити руки і давити долонями одна одну. А зараз різко опустіть руки вперед, ніби намагаєтесь розрубати сокирою повітря, промовляючи звуки Ха! ХЕ! Повторіть вправу 10 разів. Дякую за увагу!